Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народу. Перед нами щораз постає у віках незабутня картина. Вифлеємській зорі ясність б'є, оживає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям. До вертепу вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він для світу всього Богом даний. Подаруй ти Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж не має. Подаруй йому мрії свої, з ним справдяться твої бажання, і пройдеш легше різні бої. Вдячним будь за хвилини страждання. Цар із неба зійшов в час Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права відшукати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Ісус нехай діє. Іди сміливо крізь ночі й пітьму і неси людям світло надії. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати. Ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято.